Хлопців, які е, е, нас воюють і захищають наш спокій. І...
Наш батальйон теж тридцять дев'ятий, так?
Так, да.
Так.
От. Е, ну, ми були в Автозаводському районному суді, там про прохання, але тепер, е, скільки там, е, у нас керівник трохи поламалась машина, ну я, я відписав.
Ну, я бачу.
Добре.
Я з керівником зустрівся вашому, да.
Да, да. Тому е, таке прохання, якщо е, можна, ми можемо може залишити, наприклад, список того, того, що нам необхідно. Якщо потрібно рахунок, ну рахунок телеграфу, я думаю, що тобто, про, про приватної газети буде.
Так.
Якщо е, то, то таке, е, таким чином, просто допомогти, чим зможуть е, с- працівники суду. Я розумію, що деяких працівників суду зарплата там дуже низенька.
Ну, ми це розуміємо прекрасно і вас.
Да, да. Кожен, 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 скільки може, навіть п'ять гривень буває, знаєте, якщо по п'ять гривень, то ви- ви- може все.
І
Оце таке прохання.
ми, я думаю, це питання вирішимо найближчим часом. Я думаю, а є у вас список? Я думаю, з урахуванням того, що обставин, то да, бо я можу там, може бронежилет, каску возьмемо, таке, так, це, це нужно, необхідне ж воно в даному випадку.
Ми список вам підвеземо. Звичайно.
Чи одяг, який ви скажете, так буде краще, якимсь легше, і ми, напевно, більше зможемо таким чином допомогти. З урахуванням того, що зараз більша частина суддів у відпустці знаходиться, ми...
А, я зрозумів.
Да, ви розумієте, то есть, а то есть, це ж вже найближчим часом необхідно, правильно?
Добре, я. Ні, ну.
Тому я це питання постараюсь вирішити.
Добре.
Мені дасте координати, з ким зв'язатися, і це питання залишимо. Ми ж не можемо залишатися позаду.
Добре, добре.
Дякую.